Замість пенсії наркопідробіток у Золотоноші правоохоронці затримали 60-річну жінку, яка торгувала наркотиками. Її взяли на гарячому. Жителька одного із сіл району саме збувала 20 стаканів марихуани, за які отримала 7 тисяч гривень. Крім того, у автомобілі затриманої полісмени знайшли ще пакунок із зіллям на 30 стаканів. Жінка раніше судима теж за торгівлю наркотиками, тоді отримала рік умовно. Свою провину цілком визнає, виправдовується, пішла на кримінал, аби погасити кредит. Наркотичні засоби правоохоронці здали на експертизу, а автомобіль вилучили, тоді як незаконні торговці повідомили про підозру. За збут коноплі вона може сісти за ґрати на 10 років.
Собирала на мусорнику зразу для своїх целей. То я й завезла її продала. Я договорилася по 350 рублів стакан. Зерно відбивала для олії. Те палила все. Схотілось трошки кредит. Кредит хотіла заплатити у торгу.
А що ви з цією олією збиралися?
Ну, і для лікування. У мене поджелудочна, желудок постійно болить.
По даному факту, значить, зареєстровано кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено статтею 307 частиною 2 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років.